За добу Збройні сили України знищили 37 артилерійських систем, 13 танків та ліквідували майже 9 сотень російських окупантів. Станом на 7 червня, за даними Генерального штабу, загальні бойові втрати противника орієнтовно склали. Близько 212 тисяч 30 російських окупантів уже ліквідовано. Танків мінус 3873. бойових броньованих машин було знищено 7560 одиниць, артилерійських систем 3640, РСЗВ 594, засоби ППО 352, літаків 314, гелікоптерів 299, автомобільної техніки та автоцистерн 6349. Кораблі та катери – 18, БПЛО оперативно-тактичного рівня 3219, крилаті ракети 1171, спеціальна техніка 492. Дані уточнюються. Приєднуйтесь до ЗСУ. Наближаємо перемогу разом. Слава Україні!